Тобто мотивація сама по собі, типу, ну давай, ну давай, попрацюємо разом, разом, разом. Ось ця от магія і ці от танці з бубном, вони без цілей не працюють. Але для того, щоб цілі досягалися екологічно і для того, щоб це комплексно закривалося, повинна бути мотивація для мозку. Це різні речі. І нещодавно я працювала з клієнтом, і клієнт дуже досить амбітний. Він виходив на міжнародний ринок, і він постійно був у публічних виступах. Це публічні виступи про фінанси, про маркетинг, про заключення великих контрактів. І він мені кожного разу говорив: Альона, я дорослий мужчина. Мені ця мотивація, це, ця, ця мотивація це для вас, дівчаток. Мені таке, треба дисципліна, встав, пішов, попрацював, досяг цих цілей, зробив те, що мені треба, вийшов на інший рівень. Тому я дуже хочу, щоб ми сьогодні чули, що мотивація – це як частина механізму, який веде вас до чого. Мотивація необхідна для мозку, тому що це розуміння, куди я хочу прийти, аби що, вивчити англійську, щоб просто щоб було, чи мені це, це для мене конкретний інструмент, який мене приведе для, для певного доходу. Мотивація – це куди я хочу прийти через п'ять років. І далі починається магія. Дуже круте запитання. А як я туди прийду? І ось це от, а як я туди прийду? Це саме про прокладування ось цих от цілей.